По всій країні запровадження екстрені відключення електроенергії, повідомляють в Укренерго. Дефіцит потужності нині 30%. Причина відключення блоків на декількох електростанціях, які стались в понеділок, та похолодання. Водночас у сусідній Молдові, за даними ЗМІ, дефіцит електроенергії склав 74%. Держпідприємство запросило аварійну електроенергію у румунського оператора і просить молдаван економити світло у власних помешканнях. Загалом внаслідок атак рашистів в Україні пошкоджені 592 об'єкти теплопостачання. Про це повідомили в Міністерстві розвитку громади і територій. На тепер енергетикам уже вдалося відновити 316. І в Україні працює близько 99% котелень. До опалення підключені майже 100% житлових будинків, шкіл, дитячих садків та закладів охорони здоров'я. Окрім ситуації в Ладижині Вінницької області, про яку нам стало відомо, будемо стежити з розвитком подій, але поки цю тему обговорюємо з енергетичним експертом Геннадій Рябцев з нами в ефірі в рубриці «Індекс Паляниці». Вітаю вас і слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Геннадію, ну ми сьогодні, попри повітряні тривоги, розуміємо, що в рашистів в планах, вже повідомлення такі маємо і надалі продовжувати цей ракетний терор, але енергетики працюють, статистика подана, з іншого боку, от масив робіт і взагалі наскільки складно взагалі відновлювати такі речі, як от постачання світла людям в квартири, постачання тепла в домівки українцям і так далі.
Зрозуміло, що надзвичайно складно. Жодна система енергетична не зазнавала таких ударів, яких зазнала енергетична система України. І погано те, що ці удари будуть тривати. Причому тривати впродовж усього опалювального сезону з періодичністю десь 7-10 днів. І це означатиме, що те пошкоджене обладнання, яке відновлено, воно може
Геннадію, наскільки я розумію, є у нас певні моменти з інтернетом.
і великій кількості.
Геннадію, ми вас не чули, та половину того, що ви зазначили, не чули, зокрема про енергію в великій кількості. Що ви саме мали на увазі?
В великій кількості будуть ще пошкоджені об'єкти, які вже відновлені, і це потребує додаткового обладнання, специфічного обладнання, такого обладнання, яке, на жаль, зараз не можуть виробляти українські підприємства, і тому потрібно, щоб ті переліки цього обладнання, які яке потрібно, вони оперативно потрапляли до європейських виробників цього обладнання, щоб нам в Україну везли не те, що вважають за потрібне завозити наші партнери, а те, чого потребують якнайбільше енергетичні компанії в Україні. Оця координація, вона має бути досконалою. На жаль, ми бачимо, що ця координація як через бюрократичні процедури всередині України, так і через бюрократичні процедури в Європейському Союзі, вона затримується. І те обладнання, яке нам конче необхідно, воно ще оголошується до постачання в Україну. Хоча воно вже має бути тут, адже ми очікуємо сьогодні-завтра чергового обстрілу енергетичної інфраструктури.
Наші країни-сусідки страждають, і маємо ситуацію в Молдові, 74% нестачі. З запитом до румунських сусідів вони звернулися, але я, звичайно ж, питання як такого імпорту взагалі енергетики, зокрема до України, наскільки це є можливим і про що може йтися?
Можливим це є, оскільки наші системи, до речі, <laughs> проблема, молдовські проблеми, вони пов'язані безпосередньо з функціонуванням об'єднаної енергетичної системи України, тому що ми синхронізовані з системою Республіки Молдова, точно так же, як і синхронізовані з енергетичною системою континентальної Європи. І ті проблеми, які у нас є, вони автоматично є проблемами і Молдови. Але обсяги імпорту, вони обмежені потужністю міжкордонних перетинів, а ця потужність не дозволяє наростити обсяги постачань з Європи більше, ніж 5-7% від загального споживання в Україні.
Австрія надала понад 217 тонн допомоги українським енергетикам. Планує надалі підтримувати відновлення енергосистеми України після російських атак. Ще понад 700 тонн обладнання та матеріалів передали польські компанії. Про це повідомляє Міністерство енергетики України. Зокрема, одним із інтересів у співпраці між Варшавою та Києвом у міністерстві назвали розвиток торгівлі електроенергією та відновлення інфраструктури для її передачі. Зокрема, мова йде про відновлення транскордонної лінії електропередачі. А що це за транскордонні лінії, Геннадію?
Це якраз оті лінії, якими може постачатися електрична енергія як з України, так і в Україну. Ці лінії були пошкоджені під час чергового удару. Йдеться про пошкодження у Львівській області, зокрема, і поблизу Бурштинської ТЕС, і безпосередньо до Бурштинської ТЕС, Добротвірська.
Угу.
Ну, тобто там велика кількість об'єктів, які раніше здійснювали експорт
Угу.
забезпечували експорт української енергії в Європу, а зараз могли б бути використаними для того, щоб аварійно застосовувати перетоки енергії з європейської системи. На жаль, відновлення також потребує часу, і зараз про суттєві обсяги імпорту мова не йде.
МАГАТЕ повернулись, до речі, до моніторингу Чорнобильської атомної електростанції. Ми розуміємо ситуацію на Запорізькій атомній електростанції. Днями раніше з'являлось повідомлення, мовляв, Російська Федерація готується піти з ЗАЕС. Чи наскільки можливий такий процес і чи передбачаєте ви це з точки зору позиції МАГАТЕ, яку вона займає?
Ну, тут все залежатиме від тих переговорів, які веде зараз МАГАТЕ як з російською, так і з українською стороною. Наскільки швидко може відбутися процес демілітаризації Запорізької АЕС, важко сказати. Я б не надавав би надто великої уваги оптимістичним заявам окремих політиків, які кажуть, що вже збирають там валізи росіяни. Ні, ніхто не збирає валізи, на жаль. Більше того, зараз заборонений вхід до Запорізької станції чи обмежений вхід тим працівникам, які не підписали відповідні контракти з Росатомом. І це означає, що Російська Федерація триматиме Запорізьку АЕС про запас як елемент торгівлі, як елемент торгу на перемовинах, які веде МАГАТЕ.
Угу. Почули вас, Геннадій Рябцев був з нами сьогодні. Дякуємо, що доєдналися, і дякуємо за ефір. Побачимось обов'язково і до зустрічі на прямому. Далі Марія Клюк.